Що любов В'ячеслав Чорновіл, як і його побратими, заплатив багатьма роками тюрми й заслання, втратою можливості реалізувати себе в дійсному служінні нації.
двадцять п'ятого березня минуло тринадцять років від дня трагічної загибелі політичного діяча, Героя України В'ячеслава Чорновола. Традиційно у Бердичеві біля пам'ятної дошки на одноіменній вулиці зібралися представники міськрайонних організацій Народного руху України, представники міської ради та прихильники ідей Чорновола, аби вшанувати пам'ять їхнього лідера.
Проте піднесення вісімдесятих років, яке зламало хребет комуністичної далеко не найвизначніша іпостась В'ячеслава Максимовича народу. Його нескорима тоталітарна комуністична система.
Окрім того, на мітингу представники Православної церкви Київського патріархату відправили поминальний молебень за загиблим політиком. Як зазначила у своєму виступі голова районної організації Народного руху України Тетяна Свірідова, вони, рухівці, намагаються і досі нести ідеї В'ячеслава Чорновола у народ.
В'ячеслав Максимович Чорновіл завжди боровся за права і за права людини. Він хотів бачити Україну вільною, незалежною, демократичною, багатою державою. Ми, рухівці, діти Чорновола, ми йдемо його шляхом, наслідуємо його ідеї, живемо його заповітом.
Від імені міської влади виступив перший заступник Бердичівського міського голови Іван Демось.
На днях тринадцять років тому державі зробили все від нас залежне, аби наша Україна.
Він згадав не лише В'ячеслава Чорновола, якого Україна втратила тринадцять років тому, а й його дружину Атену Пашко, яка пішла з життя двадцятого березня.
Так сталося, що і в березневі дні в цьому році Україна попрощалась з тією людиною, яка розділяла погляди, яка була поряд в ці, в ці дні ми попрощалися з Атеною Пашко. Це були люди, життя яких повністю посвячене, посвячене здобуттю незалежності України.
На мітингу виступали представники різних політичних сил та партій. Від депутатів міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» виступив Сергій Івлєв. В'ячеслава Чорновола він порівняв із колишньою прем'єркою Юлією Тимошенко. Обидві постаті сьогодні вважаються політичними в'язнями, зазначив депутат. Справу про загибель В'ячеслава Чорновола й досі розслідують правоохоронці.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять нашого лідера, щоб врятувати те, що так тяжко здобувалося Україні для кожної людини, зокрема й для кожної партії.
Та місцеві рухівці переконані, що аварія, яка сталася двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, була не випадковою. Послідовникам ідей В'ячеслава Чорновола лишається й далі боротися за добробут українців.
Сьогодні ми згадуємо людину, яка все своє життя присвятила справі захисту українського народу, бо найбільше в світі він любив свою Україну. І найбільше в світі він любив свій народ. Для рухівців, для рухівців він назавжди залишається взірцем політичного лідерства.
Наприкінці мітингу присутні поклали квіти та вінки до меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу.